Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Так, ну що, хочу таке свіженьке відео вам сьогодні написати. Сьогодні свято. Всіх вітаю з водохрещенням. Сьогодні свято. Я в майстерні, але я сьогодні нічого не роблю. Сьогодні коротеньке відео. Деякі мої підписники мені на Viber написали, багато хто. Ось, щоб я показав, ну, хочуть люди зайнятися ножовою справою, і що для початку їм потрібно для майстерні, от, які інструменти їм потрібні. Я вже записував там далі відео, які маю інструменти і які мінімальні інструменти, де можна працювати. І також знімав свою майстерню. Ну, сьогодні хочу для них, ну, кому цікаво, можете і ви подивитися. Для них хочу записати таке коротеньке відео, що потрібно мати, ну, що я маю для міні-майстерні, бо я буду розширятися. Вже є досить достатні плани, буду розширятися. І які інструменти мені потрібні, бо я роблю, багато з вас знає, на балконі, <laughs> вірніше, в квартирі, на балконі. Ось, і в мене така міні-майстерня, де я виготовлюю ножі, деяким людям допомагаю, пересилаю, комусь реставрую. І можете подивитися, якими інструментами можете почати, чи якусь майстерню собі невеличку, що для цього потрібно. Так, ну що, але для початку, сьогодні свято з водохрещенням, всіх вітаю. Ось, і глоточок, традиційно, глоточок броварика за ваше здоров'я. Так, ну що, поїхали. Будемо знімати ще раз, бо декому, ну, там є відео, але дехто не хоче, а задає запитання, дехто свіжий зайшов, ось, не хоче переглядати ті відео. Тому сьогодні я показую, які в мене інструменти для міні моєї ножової майстерні. Так, ну що, поїхали. В першу чергу, що потрібно?
Потрібен мінімальний ось такий ось апарат, щоб не займав місця. Це є енхель. Ось тут ставиться лента, тут ставляться любі диски, шліфувальні, так само полірувальні і так далі, тому подібне. Це для мене, це мене ця річ виручає вже 5 років. Вона мене виручає. Тут проблем не було ніяких, слава Богу. Так, далі. Мусять бути круги. У мене є різні круги, багато тут на стінах. У мене є багато деякі ось в цьому ящику. Зараз буду вам показувати поступово. Має бути не менше двох великих молотків. Ось один з них там, другий ось тут знизу, яким я кую. Ось цей молоточок, який зроблений підточений, бачите, це підточений під ножі якутів, тобто, щоб їх кувати. От. І є менші молотки, які закльопою, тобто на ножі штифти, розумієте, так? Є менші, є більші, є ось такі. Ну, не менше трьох треба мати. Ось такий маленький, який можна заклепати. Тобто така ситуація. В основному круги, ленти. Ну, хтось має гріндер, хтось має більше місця, може бути гріндер. Далі. Зараз я візьму вас трішечки, з вашого дозволу. Далі, ось такий ось є апарат. Бачите, вертикальний, сверлильний. Видите, так? Ось такий ось апарат сверлильний, яким я працюю. Також тут в мене є музика, там радіо включаю, чи ось ним я працюю, сверлю. Далі тут є ножова заточка, я вже показував на відео, я нею не працюю, бо це отстой китайський, Ганзо. Взагалі Ганзо, ну я противник Ганзо, чи ножів, чи чого. Ну, це дешевий матеріал і він свої функції не виконує. Далі в мене тут є тут клеймо, тут напильники, тут є все для роботи. Бачите, так? Тут різні мілкі ці варіанти. Тут є для гріндера, для поліровки.
Для гравера. Ці моменти для гравера. Тут є ленти для гріндера цього міні. От, є ось тут в мене більше варіантів. Бачите, там є, ну, так висовувати не буду. Ось до низу повністю. Він весь забитий і матеріалами, і всім необхідним, що мені потрібно під рукою. Зараз зима, в мене є такий обігрівач, бо я на балконі обігріваюсь отаким обігрівачем. Ось цим ось. І мені досить сильно допомагає. Тут тепло і все гаразд, скажімо так. Далі, ну, хто кує, хто хоче, там у мене є міні-піч, я вже показував на каналі, яку я робив, газова. Ось ця, де я кую клинки. Ось. Далі. Починаємо далі. Так, болгарку, тобто кутову машинку я вам показував ще ту, якою я працюю, де ви завжди бачите на відео. Ось ця ще давня, вона працююча, проблем ніяких нема, тільки щітки міняю, все, кнопки вона тут немає, ремонту не буду давати, бо я маю нову, яку я зараз покажу. Вона мене спасає завжди. Далі є така ось невеличка наковальня. Її буду чуть реставрувати, підпилювати, бачите тут, і фарбувати. Якої мені поки що тут хватає. Далі йдемо. Трішки вас опущу. Що теж потрібно мати на всякий випадок, бо станок той вертикальний з сверлами — це дуже добре, але щось швидко зробити, щось потрібно під рукою, то є ось такий варіант. Це і не є реклама. Шуруповерт. Ось є шуруповерт. Дві до нього батареї. Як нема світла, то можна ними працювати. Тут ще є підсвітка. Ось, і досить добре працює. Взагалі супер бомбезно. Тобто його хватає. Так. Це для, що розказую, для ножової майстерні. Далі. Що ми тут маємо? Тут маємо гравер.
Ось такі ось. Тут гравер, тут є насадки. Бачите, так? Є насадочки, є гравер, є, що можна від руки працювати. Підключаєте до нього, працюєте рукою, насадочки всі, що ви можете собі там робити, чи на руків'ї, чи больстер там, щоб не паритись напильником там, чи ще чимось. Гравер, ну, я думаю, для любого ножового майстра він потрібен. Так, це у нас є. Далі. Переходимо далі. Далі тут є у нас. Тут є у нас ось нова болгарочка, шліф-машиночка, яка переключається швидкостями, можна переключити для ножової справи. Саме то. Є руків'я, є, ну, я нею тільки два рази десь працював, бо тою болгаркою, що показував, нею в основному користуюся. Це про запас, вона є новенька, два рази тільки працювала. Ось. Вона налаштовується на любі обороти, розумієте, так? Ось це, що саме необхідне. Далі є ось такий ось невеличкий чемодан. Бачите, у мене ще є другий, там більше інструментів. Я вам тут показував в цій шафці, що в мене є там багато є, ще такі є під рукою. Тут є шайбочки, гаєчки, таке щось необхідне, що може пригодитися в будь-який варіант. Розумієте, так? Так. Чекайте, що не відчинив чи що? Я не можу відчинити, ви розумієте? Чому кофе розтягнув? А, є. Все. Ось тут сверло, ось таке побідітове, де я робив на піці там пройом, тобто дирку, хто каже, проєм. Далі тут є насадки до неї різні. Далі ще, о, ще забув, що сверло в мене є. 2,5, трієчка, ще є сверли. І далі тут є Ще шуруповерт електричний, також він і перфоратором є. Бачите, так? Тобто шуруповерт, і це на всякий випадок. Ну, тут лазерний рівень. Ну, на всякий випадок. Є, може десь щось треба по хаті зробити, щось підбити, чи там ремонт якийсь зробити, буває і таке. Той рівень, кстати, мені передав мій зять з Німеччини. Подарунок мені зробив. Так, це я показав. Далі, що необхідно, коли ми маємо один станок, там другий станок, цей станок, ще той станок, ще автомобіль чи що. Сама необхідна річ ось ця. Ось ця от річ. Саме необхідно в цих моментах щось підкрутити. Ось така ось річ. Вона не є дешева. От. Тут є всі насадки. От. Всі речі тут є. Це не є дешева річ. От. Не пам'ятаю, скільки дав, але мені дали знижечку. Знайома людина в будівельному магазині там мені замовила і мені прийшло по знижці. Тобто щось підкрутити, завертіти, закрутити, підправити. Ця річ є. Далі. Є ось така масочка. Вона не є дорога. Оце хамелеон. Це зварювальна маска. Я коли реставрував ось там на стіні ось цей замочок, коли повністю розбирав, я реставрував і його підварював. Ось тут в майстерні. Ось така масочка хамелеончик з цією річчю, яку всі в Україні знають. Вона працююча, все нормально, мені її повністю хватає. Розумієте, так? І далі основний варіант є зварювальний апарат. Досить класний, з ним багато що варив, одну тачку зварював, потім другу тачку я робив, потім робив, зварював ворота, зварював, скажімо, паркан десь поза того року. І вона мені завжди допомагає, дуже мобільна річ.
Ось така річ. Зварений ось такий ось апарат, є монітор. Ось така от річ. І що саме основне, щоб ви розуміли, 280 ампер вона видає. Ну, мощності цієї не потрібно. Проте на мінімальному. Вона в мене рік чисто, чисто рік відпрацювала і далі працює, варить, зварює. Нема ніяких проблем. Також брав у знайомої жіночки, яка має будівельний магазин, і її поставщики мені зробили по знижці. По знижці її я цю річ взяв. Вона ні разу мене не підвела. Так що десь щось треба, там реставрація, і якщо маю реставрацію, треба щось підварити там, або щось зламалося, треба підварити. Це дуже необхідна річ. Ну, в основному все показав, що має бути в майстерні. Оптимальний варіант. Ще два газових балона маю на 8 літрів і другий на 15. Ні, на 16. Ось. Це для пічки. Буду монтувати, все нема часу замонтувати, вже неоднократно вам говорив. Треба змонтувати, час вибрати для цього. І все. Це все, що необхідно вам для майстерні, щоб у вас було все під руками. Матеріал вам не буду показувати, бо матеріалів в мене є декілька ящиків на руків'я. Також в мене є декілька пачок Х12МФ, ще тих совкових часів, і також N600, 690, є 390, є Х18. Коротше, багато. Багато. Так що є з чим працювати. Є і клапана, є і пили. Тобто є багато чим працювати. І нержавіючих металів, які є не калені, саме головне, тобто не закалювані, якими можна працювати і щось кувати. Це саме головне. От. І така ситуація.
Так то все вам показав, в основному, що в мене є в майстерні. Буду розширятися найближчим часом. Рік, я думаю, дасть Бог допоможе. І все буде гаразд. Так що на сьогодні поки що все. Глоточок броварика. Іоанн Хреститель хрестив у воду, а броварик також з неї зроблений. Так що за вас, мої підписники. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Ставте палець вгору, хто палець вниз, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Всім благ, всім всього найкращого. Все буде гаразд. Всім пока, пока. До слідуючого відео. Скоро вам покажу якут, який я кував, яке я руків'я робив, вам покажу. Всім всіх благ. До зустрічі.